Да. Доброго ранку, дітки! Сьогодні я вас запрошую на ярмарок. Подивіться, ось базар. Різний є для всіх товар. Можна все отут знайти. Так заходь, щось і купи. З давних давен, діти, Україна славилася багатими ярмарками. Кожен приносив на ярмарку все, що в нього вродило, все, що він міг робити своїми руками. Одні везуть, щоб продати, другі йдуть, щоб купити. І обов'язково на ярмарку лунають українські народні пісні, проводяться різноманітні ігри. Наш український народ віддавна славився своїми умільцями, майстрами, які добре володіли різними ремеслами. А ремесел на той час було дуже багато. Здавна українці майстрували для своєї оселі зручні меблі та прикрашали їх різьбленням. Стелили на ліжка та лави, підлогу, барвисті килими. Дбали про гарний посуд. Розмальовували печі та стіни різнокольоровими візерунками. А гордістю кожної оселі були вишиті рушники, які висіли скрізь на вікнах, на образах, на стінах. Уміння в малярстві, вишиванні, різьбленню по дереву, виготовленні посуду та дитячих іграшок, розмальовуванні писанок. Все це належить, дітки, до досвіду, що передається в Україні з покоління в покоління народними майстрами. Давайте ж познайомимося з професіями, які виробляють ці вироби. А гончар, почавши день, крутить круг, співа пісень, ліпить з глини диво горщик, в ньому булькатиме борщик. Гончар, діти, виготовляє з глини керамічний посуд та інші цікаві вироби: тарілки, миски, глечики, горнятка, іграшки-свищики, горщики та куманець. Отже, скажіть, дітки, як називається ця професія? Що це за майстер?
Хто запам'ятав?
Гончар.
Гончар, так? Повторіть, будь ласка.
Гончар. А ви коли-небудь ліпили з глини? Я знаю, навіть така дитяча іграшка, яка отакий круг.
Так.
І ти... Дітки, ви коли-небудь не ліпили ніколи, не було такого, да, досвіду?
Ні. Дітки, а які ж вироби можна з глини зробити? Що виготовляє гончар?
Бутылку.
Правильно, так.
Глечики, да, дітки?
Мисочки різні.
Може, а в бабусь у вас десь там в селах, а може навіть вдома. Чи зустрічався
Такий посуд, да?
глиняний посуд?
Немає, дітки, вже, да, такого?
Нема? А ще, дітки, є навіть ось такі, дивіться, внизу глиняні іграшки, свищики, навіть ось такі статуетки, баранці, півники різнокольорові.
В тому році ми малювали.
Так. Це, дітки, виготовляє хто ці предмети?
Гончар.
Гончар. Вироби глини.
Гончар, да, давайте
Гончар. Далі дивіться, у нас наступна професія, наступний майстер. Тато ткач, матуся ткаля, витче крайку доня Галя. І барвистий ниток слід прикрашає увесь рід. Ткач, дітки, виготовляє з ниток на такому інструменті тканини та різні килимки на ткацькому вироби. Отже, це професія ткач. Скажіть, будь ласка, що він виготовляє? Подивіться ось на малюночку. Різні килими, да, діти? Ще
Рушники, мабуть, да?
що?
Рушники, кажу, ні?
Так, рушники будуть ткати, так, ткані вироби, те, що виготовляється з тканини, але можна використовувати різні візерунки, різні нитки, щоб виготовляти ці вироби. Отже, це професія, діти, називається ткач. Повторіть, будь ласка.
Ткач.
Ткач, так. Йому для роботи знадобиться ось такий пристрій та нитки. Наступна, дітки, професія, подивіться, бондар бочку змайстрував, мед у бочці зберігав, а ведмеді прийшли тишком, ласували медом нишком. Бондар, діти, виготовляє з дерева вагани, діжки, відра, а раніше їх називали цебра, цебро. Зараз можна назвати, ну і зараз називають відра, цебра, але нам більш ясніше, що це відра. Дітки, а хто бачив такі предмети? Де вони можуть зустрічатися?
Я бачу такі предмети. Бачу.
Бачив, Олеж?
Бачили ці предмети? От дивіться, ось кадішка називають кадушка з медом, да, в таких дерев'яних.
У бані такі використовують.
Так, лазнях теж ці предмети зустрічаються. Да? Дивіться, ще такі предмети, ось, наприклад,
Я мед хочу. Мед.
Мед?
де ти бачиш?
Да. Только сказала, сразу захотелось мед.
Мед.
От, мед знаходиться, правильно, в таких кадішках знаходиться мед. А ще, діти, якщо в великих магазинах, там, торгових центрах продуктових, то в таких кадішках або вдома бабусі ваші тут зберігають солені огірки, солену капусту можна зберігати, помідори, або, то як кажуть, мочені яблука або кавуни. Це вони зберігають в цих кадішках, великих таких бочках, тому що ці бочки, дітки, вони дуже пахнуть деревом. І цей майстер називається бондар. Повторіть, будь ласка, як називається цей майстер?
Бонда.
Бондар.
Так, що він виготовляє? Предмети з чого він виготовляє, діти?
З дерева, да, дітки?
Подивіться, всі ж предмети на малюночку дерев'яні, да? Він виготовляє предмети з дерева. Наступна наша, дітки, професія – коваль. Є у коника обнова, позолочена підкова. Підкував коваль коня, коник бігає щодня. Коваль, діти, кує метал, виготовляє у кузні металеві речі. Металеві, ось подивіться, огорожі, такі ворота, такі ковані їх називають, підсвічники, ключі, оздоблення, різні знаряддя праці та ще багато інших речей. Діти, з чого виготовляє коваль ці всі предмети?
Який тут метал, ой, матеріал використаний?
Залізо.
Залізо можна назвати, так, дітки? Метал.
Метал, да?
Залізо. Отже, коваль кує в кузні метал.
Металеві такі всі предмети.
Добре. Ось подивіться, наступна наша професія, майстер такий. Майстрували до зорі скрині, ложки, різьбярі. Це від діда в мене дар. Усміхнувсь у вус різьбяр. Різьбяр, діти, це майстер, який різьбить по дереву, виготовляє візерунки на дерев'яних предметах, на картинах, на скринях, на дощечках для нарізання продуктів. Отже, який матеріал використовує цей майстер, дітки?
А ну, подивіться. Що?
Лук, яйця.
Ану, голосніше, бо не почули.
Сундук.
А з чого воно зроблене, дітки?
Так.
З чого? Подивіться.
Із
І яєчка, оці дощечка, і оця скринька.
Бачите, різьблення.
Дерево.
З дерева, так. Діти, дивіться, ми з вами малюємо, да, фарбами, малюємо навіть цим пластиліном, так, розтягуємо. А ще, подивіться, навіть малювати можна на дереві. Такі спеціальні є гострі ножики, які вирізають ось такі гарні предмети і гарні картини, діти. А зараз я вам пропоную пограти в гру, яка називається «Четвертий зайвий». На малюнку зображений майстер і те, що він виготовляє. Але є одна картинка, яка зайва. Як ви гадаєте, що це за майстер? Як називається професія?
Я буду діткам підказувати, да, діти? Можна?
Коваль, да?
Коваль.
Коваль, да? Діти.
Коваль.
А що ми казали, що виготовляє коваль? Які предмети? Металеві, так?
Давай.
Які зроблені з металу. Давайте розглянемо у нас малюночки. Що ми бачимо на малюнку? Ось це верхній
Металл.
Підкова, да?
підкова, далі ще що?
Це для свічок.
Підсвічник, да, дітки, для свічок ось така підставочка. Це що у нас?
А це рушник, да, діти?
Рушник вишитий.
Рушник.
І оце що це таке?
Ниток. С ниток. Он с ниток делается.
І це у нас знаряддя праці. Отже, дітки, яка зайва фігурка?
Я хочу кое-что сказать.
Ниток. Кажи, Олег.
Кажи, Олежик.
Он может из веревок делаться или из тканью.
Так, зайва у нас картинка – це ось вишитий рушничок. Так я зрозуміла, Олежик?
Да, из тканью и
Так, це зайва картинка, правильно, тому що вона виготовлена з тканини і з ниток.
Так.
А коваль виготовляє предмети з чого?
З металу.
З заліза, з металу. Отже, це професія яка, дітка? Коваль.
Коваль. Так.
Так, залізний коваль можна назвати, да, Олеже? Так, подивіться, це у нас майстер-ткач.
Ой,
Ми тут бачимо, да, дивіться, килими, далі ще, подивіться, ось такі рушники ткані, далі, подушка ткана.
Подушка.
І ось
Що зайве, діти?
Убираем, а ткань оставляем.
Так, те, що з дерева ми прибираємо, тому що це дерев'яні предмети, а ткач виготовляє предмети з тканини, матеріали. Так, далі. Подивіться, ми це сьогодні з вами не згадували.
Я хочу кое-что сказать.
Кажи.
Из дерева делается листок.
Это за правильно?
Правильно, з дерева робиться
Так, Олег. Папір, папір.
Правильно, да, Олежик.
Как делается что-то еще? Самолетик или еще?
З паперу можна все, що вгодно зробити, да, різні предмети. Отже, дивіться, на картинці в нас, дітки, хто зображений?
Хлопчик, да?
Дівчинка, яка розмальовує.
Курицу убираем, яички оставляем.
Це у нас професія називається, дітки, писанкар. Що робить писанкар?
Що він розписує?
Розписує,
Раскрашивает яйца.
правильно, розмальовує, розписує яєчка. Подивіться, який же предмет тут зайвий?
Одна курица, одна.
Півник.
Іграшка.
Зайвий півник, дітки, тому що він глиняний, а ці всі предмети розписані.
Это петух.
Так, півник. То зайвий в нас півник.
Это можно еще сказать петух.
Можна, можна.
Сказати. Діти, а як же ж професія ця називається? Хто розписує писанки?
А ну придумайте. <laughs> Мені цікаво послухати. Якщо він писанки розписує, то він хто буде, діти?
Подивіться, писанкар, так? Писанкар, бо він розписує писанки. Так, подивіться, наступна професія в нас. Ви забули, мабуть, трошки, так?
Деревяння. Деревяння.
Із дерева, так?
Убираем, а оставляем только дерево.
Так, це у нас різьбяр.
Рушник
Він, дітки, подивіться, вирізає різні візеруночки по дереву. От дивіться, на сопілці, ось така тарілка, ось таке. Дивіться, якщо писанкар.
Ткань убираем, а дерево оставляем.
Добре, Олежик, почекай, будь ласка. Дивіться, якщо ми бачили тільки, що писанкар розписує яєчко, то різьбяр, навіть, дітки, подивіться, робить такі гарні візерунки на дерев'яному яєчку. А зайвий у нас що?
Рушник.
Рушник. А чому, дітки? Бо він який? Вишитий, да, рушник? Так, далі, подивіться.
Тканина.
Це у нас хто? Гончар. З чого він виготовляє предмети, Катюшка?
Из дерева лопату убираем, а дерево
Олежик, а ну не спіши.
Дітки, ні-ні-ні, а ну подивись уважно, це не дерево.
Подивіться у нас. Дивіться, у нас баранець, глечик, ось такий півник свищик. З чого він?
Это глина.
Правильно, це глина.
Діти.
Глину оставляем, а железо убираем.
І виготовляє. Молодець, добре, дітки, глину залишаємо, а метал прибираємо. Так. Отже, дітки, ми сьогодні з вами познайомилися з видами ремесла. Пройшов час, і українські ремесла дещо забулися, адже з'явилася можливість виготовляти схожі предмети вжитку значно швидше і легше.
Тому такі ремесла потрібно берегти, адже вони несуть в собі багатовікову історію. Сьогодні ми з вами познайомилися, а деякі, може, й згадали, може, ви знали народні ремесла. Тож ми вам бажаємо
Я знав.
добре бажати зберігати традиції і любити нашу Україну.
О, Олег знав.
Ще, дітки, дуже багато ремесел зустрічається в Україні. Наприклад, ось подивіться, ось вироби зі скла, вироби зі шкіри. Тому наступного разу ми з вами ще зустрінемося і багато чого дізнаємося нового. А які у вас є старі предмети, які вдома зустрічаються? Може, щось у бабусі там залишилося від її бабусі?
Да. Якась тарілочка, або глечик, або з дерева.
Є розписані предмети?
Є якісь вибори, вироб? Олежик.
<laughs> Добре, дітки.
Олежик.
Ми вам на сьогодні дякуємо, що ви трошки послухали історії нашої України, нашої багатої України, так? Наших багатих майстрів. Дякуємо вам, до побачення, дітки.
До побачення.
Дітки, до побачення.